Зустріч між переговорниками зі Сполучених Штатів та Росії може відбутися уже найближчими днями у Саудівській Аравії. Про це повідомляє агенція Reuters. Чого нам від того очікувати? Зараз поговоримо з аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладачем Києво-Могилянської академії Олександром Краєвим. Пане Олександре, добрий день.
Так, вітаю, доброго дня вам.
Останніми днями, починаючи з середи, коли Трамп поговорив телефоном із Путіним, вімкнувся просто якийсь турборежим заяв із Білого дому, які дуже різні за своєю інтонацією і посилом, і, відповідно, реакція у людей, судячи з соцмереж, теж дуже різна в діапазоні від «помиральна яма, ми всі помремо, нас зливають» до, ну, це можливість е, змінити ситуацію е, на фронті і взагалі з війною. Де ви в цьому діапазоні? Як ви оцінюєте все, що відбувається?
Знаєте, мені здається, команда Трампа і сам Трамп використовують дуже хорошу цитату із творів Мартіна, більш відому широкому загалу якраз із серіалу «Гра престолів», що хаос – це драбина. І насправді такі протирічні заяви, які одна одній протирічать, коли люди заявляють щось одне, а на наступний день їх наратив і їх меседжі повністю міняються, мені здається, це частина їх плану підготовки до цих перемовин.
Угу.
З однієї простої причини, бо на цьому фоні, по-перше, вони бачать позиції всіх сторін, не прикриті, не завуальовані дипломатичними словами. Вони зараз чітко зрозуміли, на чому стоїть Україна. Плюс вони чітко побачили, на чому стоять росіяни, дивлячись по їх реакції. Вони чітко побачили, що потрібно європейцям і хто з європейців готовий як реагувати. Тобто ось такий набір протирічних, різнополярних заяв, він дозволив виявити весь спектр емоцій і дійсно побачити настрої кожної сторони, по-перше. По-друге, ми самі до кінця, ніхто з нас, я думаю, в самих Сполучених Штатах ніхто не знає, що дійсно готує сама адміністрація Трампа. І це також частина їх переговірної стратегії. Недарма Трамп ще в шістнадцятому році казав, що передбачуваними можуть бути лише ідіоти. Тобто він досі залишається тим самим непередбачуваним лідером, політиком, і це є частиною його стратегії, щоб ніхто не міг прорахувати його наступний крок. Це другий важливий пункт. А третій, якщо підсумувати, ось такий зробити наративний аналіз всього, що сказав Трамп, то ми в цілому скоріше залишаємося в позитивному контексті. Бо згадайте, кінець кінцем більша частина заяв і від Келлога, і від Хегсета, і від самого Трампа, і навіть від Джей Ді Венса не казали про те, що НАТО взагалі не розглядається. Кінець кінцем вони прийшли до думки, що НАТО на столі, ми можемо про це говорити, але про це ще треба домовлятися. Далі, якщо ми говоримо про те, чи готові американці підвищувати ставки, готові. Недарма Хегсет сказав про ядерну зброю, недарма Трамп казав про подвоєння, потроєння санкцій, і недарма всі вони казали про те, що зброя для України буде стільки, скільки треба. Тобто, насправді виглядає так, що в тому чи іншому вигляді, але американська адміністрація розуміє важливість підтримки України. І це для нас, як мені видається, найкраща новина.
Тобто оцей весь хаос заяв – це насправді, з вашої точки зору, сконструйований хаос. Це не те, що вони самі не знають, що робити, тому що така інтерпретація теж побутує, що Трамп ознайомився з реальною ситуацією і насправді у нього немає ніякого плану і розуміння, що із цим зробити, що зараз просто вони бомблять оцими протилежними одна одній заявами.
Розумієте, а воно один одному не протирічить. Тобто те, що Те, що це спланована стратегія, не протирічить тому, що в Трампа досі не є, ой, немає стратегії.
Угу.
От як мені здається, навпаки, тут є певний причинно-наслідковий зв'язок. Відсутність стратегії дає їм можливість і дає їм необхідність бомбити ось такими протилежними заявами. Бо це те, про що ми з вами якраз і говорили, це їм дозволяє перевіряти і на союзниках, і на опонентах, перевіряти різні підходи до того, як ці переговори можуть іти, як ці переговори потім будуть, з чого вони будуть складатися. Тобто, якби в них була чітка стратегія, ми би це побачили по їх заявам, ми би це побачили по їх підходу. А так як вони зараз намагаються перевіряти абсолютно різні шляхи, вони намагаються і росіянам сподобатися, і українцям, вони намагаються залучити на свою сторону Європу, але е, при цьому перекласти на Європу більшу частину відповідальності за те, що відбувається. Тобто вони створюють цю стратегію, а ці заяви є лише інструментом створення цієї стратегії.
Слухайте, ну вчорашня заява Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції про те, що Європа відходить від фундаментальних цінностей Сполучених Штатів, що загроза зараз найбільша для нього виглядає навіть не з Китаю чи з Росії, а з Європи. Це те, що має залучити європейців на бік американців більше?
А тут, тут знаєте, тут е, поки що вони використовують тактику залякування. Це те саме, що вони використовували ще з шостого листопада.
Угу.
Бо пам'ятаєте, як тільки стало зрозуміло, що Трамп стає президентом США, що все-таки він повертається в Білий дім, одразу почалися в Європі розмови, ну, серед більш адекватних європейців, те, що треба збільшувати видатки на оборону, треба повертатися до ідеї європейської армії. Це був той момент, коли... А, Поляки почали говорити про повернення військового призову. Це був той момент, коли французи зробили історично найбільші просто оборонні замовлення для своєї промисловості. Це був момент, коли втричі збільшили свої військові бюджети датчани, фіни, шведи, норвеги і всі балтійські держави. Тобто Європа вже тоді почала реагувати на те, що Трамп прийде до влади і Штати можуть бути тут не присутні. Тобто це така собі, якщо хочете, негативна мотивація.
Угу.
Позитивна мотивація – це похвалити союзників, підтримати їх в тому, що вони роблять і так далі, і тому подібне. А негативна мотивація – це, умовно кажучи, а ми не зможемо вам допомагати, бо нас тут не буде. І тому з цієї точки зору от адміністрація Трампа, вони, на жаль, досі залишаються в частині цієї негативної мотивації Буквально таки залякуючи Європу тим, що американської допомоги може в якийсь момент просто не стати.
Але тут трошки парадоксальна виходить ситуація, що з одного боку Трамп і його адміністрація говорять про те, що європейці мають брати більше відповідальності за безпеку на континенті, робити більше внесків до НАТО, але паралельно з цим, зокрема, Маск підтримує ультраправі партії європейські, які виступають за скорочення видатків на оборону, які виступають за дружбу з Росією, за торгівлю з Росією і, як коти Леопольда, давайте жити дружно. Ви не бачите в цьому суперечності?
В цьому є суперечність, але, знаєте, от конкретно Маска в цьому плані аналізувати важко.
Угу.
Аналізувати важко з цієї причини, що якщо ми дивимося на Хегсета, якщо ми дивимося на Джей Ді Венса, Келлога, Віткофа, ну тобто всіх людей, які зараз є в міжнародних американських делегаціях, які, які задіяні в цих процесах, вони чітко транслюють те, що каже Дональд Трамп. Тобто вони жодним чином не відступають від позиції президента. Вони є люди президента, вони його лоялісти, і вони повністю говорять те, що говорить президент. Якщо ми кажемо про Маска, тут ситуація трохи інша. Наприклад, його нападки на німецький уряд почалися ще до того, як Трамп взагалі почав про це думати. Його нападки проти Стармера взагалі протирічать тому, які відносини має Стармер і Трамп. Його спроби загравати з Ле Пен також повністю протирічать тому, які відносини мають Макрон і Трамп. Тобто в цьому контексті Маск грає трохи в свою власну гру. І зрозуміло, чому він в неї грає. Тобто, ну, уже це, знаєте, секрет Полішинеля, що в якийсь момент Маск і Трамп війдуть в фазу відкритого взаємного конфлікту, тому що так чи інакше, але Маск стає для Трампа загрозливим, він занадто сильно хоче впливати на політику, а Трамп хоче використати Маска для того, щоб провести найскладніші свої внутрішні реформи. Маск збере на себе весь хейт, той, який від цих реформ може бути, і Трамп тоді його зможе спокійно звільнити і вивести себе з-під удару. Тобто зрозуміло, що цей конфлікт в якийсь момент виникне. І для того, щоб посилити свою позицію, хоча б в міжнародці, Маск зараз збирає те, що президент Франції дуже вдало назвав інтернаціонал правих. Тому мені здається, що в цьому ключі, от якраз заяви Маска на підтримку ультраправих, це скоріше його власна політика, це його власна позиція.
Угу. Повертаючись до переговорів, Кіт Келлог на Мюнхенській конференції сказав про те, що Європу не запрошуватимуть безпосередньо до переговорів. Ну і ми бачимо, що вже якщо переговорники зі Штатів і з Росії поїхали в Саудівську Аравію, вони якось там самі окремо все будуть вирішувати. Чому Європу взагалі тут викидають за борт і чи не станеться так само з Україною?
Це насправді дуже дивний хід подій, тому що, знаєте, навіть з точки зору бізнесових перемовин, які Трамп усюди хоче вести, як ти можеш не залучати до переговорів сторону, яка має фінансувати результат цих переговорів?
Тобто Трамп вже не дарма каже, що Європа має заплатити за те, що Америка вже дала, Європа має платити надалі Україні за зброю, Європа має забезпечувати миротворців, макрофіни, все інше.
Угу.
Тобто, а чому тоді Трамп викидає їх за борт, якщо він очікує, що якраз ці країни будуть в основному займатися його роботою? Тобто поки що тут нормально, от якраз це та єдина непередбачуваність, де нормального пояснення дати важко. Можливо, це загравання з російською позицією, тобто, умовно, це намагання всадити росіян за стіл перемовин і Європу підключити пізніше. Можливо, це якась інша трампівська стратегія, але от з точки зору банальної логіки політичної, поки що не зрозуміло, чому це так відбувається. Стосовно України, в Трампа не вийде це зробити. Ну, тому що, знаєте, навіть сама логіка переговорів безпекових не дає можливості виключити одну з ворогуючих сторін з цих перемовин. Ну, тому що давайте уявимо ситуацію, якусь апокаліптичну ситуацію. Умовно, Путін зміг переконати Трампа віддати росіянам Запорізьку область. Ну і на папері там те, що, мовляв, Запорізька область тепер Російська Федерація. І що? Називається, Україна все рівно буде її захищати, росіяни спробують туди зайти, втратять ще п'ятдесят, шістдесят, там, сто тисяч людей, скільки вони там не бояться втратити, ну і все. І договір автоматично буде не працювати. І що це, що це означає? Це означає, що Трамп програв.
Угу.
Тобто, чому не можна Україну виключати з перемовин? Тому що це, в першу чергу, програш Трампа. Трамп вже поставив на кін власний політичний імідж, сказавши, що він зробить все можливе, щоб переговори були вдалі. І якщо він виключить з переговорів Україну, переговори автоматично будуть невдалі. І тому невдахою в такому випадку буде якраз президент Трамп.
Що ж, ну, будемо сподіватися, що його хоча б мотивуватиме бажання не виглядати невдаху, хоча це та людина, яка говорила, що якщо він уб'є когось на Мангеттені для своїх послідовників, він все одно буде героєм. То це складно. Пане Олександре, дякую вам за ваші думки. Це був Олександр Краєв, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку.